Розумієте? Тому про ангелів начебто й мало написано. Мало. Є наука, аереографія, по-моєму, але все так, немає конкретного, немає такого, от дерево зелене, ми всі знаємо, що дерево зелене. Там такого немає. Які ті ангели, що вони себе представляють, це ми самі собі вже так бачили, там пророки там бачили якогось ангела, там Марія бачила ангела, ще і от із цих крупиночок ми уявляємо, ми можемо уявити собі, які вони ті ангели, розумієте? От. А чогось такого конкретного немає, тому то ми повинні все сприймати знову ж таки на віру, на віру. Але ми точно знаємо, що вони існують, тому що про це говориться дуже-дуже-дуже з самих перших, і Христос про це говорить, що я бачив, як деницю було скинуто з неба, да, як блискавка, що він впав на землю, і багато-багато-багато. І про це все треба знову ж таки що читати, вивчати, слідкувати, коли читаємо в Святому Письмі, слідкувати за це, записувати десь собі, щоб тоді знову нагадатися. Оце все треба вивчати для того, щоб ми вже не вірою, як при розмові Ісуса Христа з Самарянкою, коли вона зустріла його біля криниці. І пам'ятаєте цей момент, і коли апостоли прийшли, до чого ти з самарянами спілкуєшся, пам'ятаєте? І вже коли самарянка пішла у місто, покликала з інших, і побув певний час Ісус Христос із цими людьми, то вже вони казали, що не тільки по твоєму слову ми бачимо, а й бачимо те, що, ну, вже бачимо самі, що ця людина великий пророк, і вже його слова, вони мають вагу. Так, пам'ятаєте, от момент про самарянку, перечитайте, будь ласка. Тобто вони вже не тільки вірять цій жінці, але вже й самі бачать. Так само і ми, коли ми почитаємо, коли ми будемо навчатися, вивчати Святе Письмо, ми не тільки будемо вірити, що там священик щось із амвона говорить, а й самі побачимо, що